Використали всі спроможності під час війни, всю допомогу, яку нам надавали в тому числі Сполучені Штати і інші наші партнери. Ми її не використали задля становлення, задля початку тієї нової хвилі навіть економічної політики, у яку ми маємо сформувати. Ми просто витрачали кошти, роздавали їх, знаходили якісь програми популістські, готувалися до виборів. Якщо ви будете заперечувати, я вам наведу багато доказів того, що влада, ну абсолютно зрозуміло, незважаючи на війну, вони ж все рівно розуміють, що, що вибори будуть, колись в країні вони будуть, і вони можуть бути швидше, а можуть бути пізніше. І тому, чому вони вирішили стартувати в кінці минулого року і готуватися до виборів, я не знаю. Але це відчувається в тих програмах, які проводилися і які заплановані на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Їх раціональності, я так розумію.
Абсолютно.